Добрий вечір. Це програма «Про світ». Сьогодні ми будемо говорити з вельмишановними гостями про дуже гостру проблему, яка відбувається і охоплює цілий регіон. Це арабська весна. Я зараз хочу представити гостей. Це його високоповажність, пан посол Ясір Атеф, посол Арабської Республіки Єгипту в Україні, Євген Олегович Микитенко, спеціальний представник України по країнах Близького Сходу та Африки, Олександр Богомолов, сходознавець, президент Центру близькосхідних досліджень, Віктор Іванович Нагайчук, перший посол України в Єгипті, а також перший посол України в Йорданії, і також був дві тисячі перший - дві тисячі третій роки, він був спеціальним представником України у країнах Арабського Сходу. Він теж є викладачем Дипломатичної академії при Міністерстві закордонних справ України. Вітаю всіх вас і дуже дякую за те, що ви сьогодні погодилися прийти і говорити з нами по, про дуже важливі проблеми. Як ви знаєте, що арабська весна, вона несе з собою послання свободи і демократії. По всіх країнах, де відбулися революції, основне гасло було свобода і демократія. Наші гості теж висловилися з цієї теми. Давайте подивимося, що вони саме сказали.
Свобода – це прагнення до щастя. Ясір Мохамед Атеф Абдель Кадер, надзвичайний та повноважний посол Єгипту в Україні.
Свобода – це розум і гідність, праця і любов. Євген Микитенко, надзвичайний та повноважний посол, спеціальний представник України з питань Близького Сходу та Африки.
Свобода – це самоповага та гідність людини. Віктор Нагайчук, надзвичайний та повноважний посол, перший посол України в Арабській Республіці Єгипет.
Свобода – це найвища цінність. Олександр Богомолов, президент Центру близькосхідних досліджень.
Отже, коли я чую слово «арабська весна», мені чомусь нагадує слово «Пражська весна» тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Тому що зараз відбувається дуже все це складно.
Події в Сирії і продовжуючі проблеми у більшості країнах цього регіону нам дає достатню підставу говорити про те, що не все гаразд. Демократія не інституціоналізується, не відбуваються довгоочікувані зміни, які чекає народ. Також дуже багато різних угрупування ворогує між собою. Зараз огляд подивимося в нашому сюжеті, будь ласка.
Коли громадянин Тунісу Мохамед Буазізі здійснив самоспалення, він і гадки не мав, що його вчинок сколихне масові протести у двадцяти країнах Близького Сходу та Північної Африки. Явище, яке охрестили арабською весною, принесло різні наслідки різним країнам. Зокрема, президент Алжиру скасував надзвичайний стан, який тривав дев'ятнадцять років. Тоді як монарх Саудівської Аравії втихомирив незначні протести, виплативши тридцять п'ять мільярдів доларів найменш забезпеченим верствам населення. У такий самий спосіб спокій собі купила влада Кувейту, виділила сто мільйонів доларів на підвищення зарплат та стипендій. Для Тунісу, Єгипту, Лівії та Сирії арабська весна принесла крах владних режимів. І якщо монарх Тунісу втік разом із сім'єю з країни менш ніж за місяць після початку заворушень, то керманичі інших країн почали душити народний гнів за допомогою зброї. Протистояння в Лівії переросло у громадянську війну, кульмінацією якої стало убивство повстанцями екс-лідера лівійської джамахірії Муаммара Каддафі. Ціною кровопролитної війни стала загибель п'ятдесяти тисяч людей та колосальні економічні збитки загальною вартістю у двісті мільярдів доларів. Суд над лідером країни Хосні Мубараком мав стати апогеєм арабської весни в Єгипті. Лідера засудили до довічного ув'язнення, проте всіх інших фігурантів справи виправдали. Це викликало обурення народу. Тисячі демонстрантів знову виходять на площу Тахрір із закликами стратити президента. Арабські ЗМІ пророкують другу революцію в Єгипті. Сирія стала тою країною, де арабська весна переросла у пекуче та криваве літо. За час протистояння між урядом та повстанцями загинуло більше дев'яти тисяч громадян. Спроби міжнародної спільноти, зокрема мирний план Кофі Аннана, не дають жодних результатів. Тиждень тому генсек ООН вперше заговорив про небезпеку громадянської війни в країні. Анна Левицька, ТВі.
Ситуація, звичайно, страшна в Сирії. Віктор Іванович, як перший посол в цьому регіоні, я б хотіла вам задавати таке запитання. Яка вірогідність воєнної інтервенції, щоб вирішувати ці проблеми Сирії? А якщо таке відбудеться, які наслідки для цього регіону?
Ну, ви знаєте, взагалі будь-які прогнози щодо розвитку ситуації в регіоні – це річ дуже невдячна, як ми могли переконатись. Багато прогнозів не, не виправдались в останні рік, півтора. І в цьому випадку особливо важко прогнозувати можливі сценарії розвитку подій. Я все ж таки вважаю, що в найближчому майбутньому військової інтервенції не відбудеться. В силу цілого ряду факторів. Я просто коротко назову, назву їх.
За великим рахунком, за великим рахунком, Євросоюз, який переживає зараз досить глибоку кризу, не готовий провести масштабну військову операцію. До того ж, європейські держави продемонстрували під час операції, до речі, в Лівії, продемонстрували низ, низький рівень готовності за висновками військових експертів. Сполучені Штати, безперечно, до, ну, як основна ударна сила НАТО, вони будуть утримуватись від будь-яких силових акцій щодо Сирії до закінчення президентської кампанії. Безперечно, західним державам необхідна санкція Ради безпеки для того, щоб провести таку операцію, але, як ми знаємо, Росія і Китай займають дуже жорстку, непоступливу позицію в цьому питанні і дали зрозуміти, що вони будуть блокувати будь-яку прийняття будь-якої резолюції, яка передбачає застосування сили проти Сирії. Так що мій прогноз, принаймні до кінця цього року, така операція не відбудеться.
Гаразд. Я думаю, що якщо у вас є що сказати, дуже швиденько, так, будь ласка.
Звичайно. Звичайно, звичайно. Я думаю, що треба звернути увагу, от про це багато питають, чи буде, чи не буде втручання. Треба звернути увагу на те, що деякі елементи втручання вже мають місце, і про це говорять в арабському світі. Зокрема, позиція багатьох в арабському світі полягає в тому, що втручання відбувається зараз за рахунок постачання зброї. Зокрема, йдеться про постачання російської зброї, і останнім часом це вже перестало бути секретом, чи стало секретом Полішинеля. Навіть була реакція абсолютно пряма від Сполучених Штатів в бік Росії на рахунок останньої поставок зброї, що відбулося щойно буквально. Це один бік, бік цього питання. Тобто багато хто, насправді, якщо подивитися арабські канали, весь час говорить про те, що втручання фактично є. А з іншої точки зору, це питання, треба на це звернути увагу, вже поляризувало фактично регіон. Тобто, фактично є така переважаюча більшість, яка вважає, що втручання в якійсь мірі потрібне в арабських країнах. Тобто, це фактично є стало, як то кажуть англійською, article of faith, тобто предметом віри для багатьох пересічних арабів. Тобто, якщо піти на так звану арабську вулицю, спитати будь-кого, то фактично всі в Єгипті, чи в інших країнах, чи в країнах Перської затоки скажуть так, звичайно, бо втрутитися вже давно варто. І йдеться про, про, особливий, про особливий модус цього втручання теж. Треба звернути на це увагу. Як саме? Бо йдеться про втручання, про створення так званих манаток Аміна, тобто безпечних зон. Тут не йдеться про якусь там відкриту щиру агресію, це, тобто йдеться в першу чергу, в першу чергу про створення гуманітарних кордонів.
Та це гуманітарні кордони? Гуманітарні кордони, так?
Тобто про ці питання. Саме ці питання от в такому вигляді є повністю заблокованими ми через Раду безпеки ООН, позицію Росії, в першу чергу, і Китаю. Дуже цікаво, що Як змінилася загальна думка щодо Росії внаслідок от так, такої позиції? Тобто Росія зараз втрачає фактично арабський світ, втрачає арабську громадську думку. А Китай при цьому дуже дивно не втрачає нічого.
Так. Ну, це...
Тобто Китай фактично не дуже коментують, а ось позиція Росії привертає до себе дуже негативно.
Ну, право вето, Китай право вето все одно має в Раді безпеки.
Угу.
Євгене Олеговичу, у мене до вас буде таке питання. Ми знаємо, що не тільки же туризм і не тільки імпортом цих фруктів чи овочів, які ми бачимо в супермаркетах, цей регіон і для України дуже важливо з точки зору історичних зв'язків, ну, торгівельних, технологічних обмінів, а також і військової співпраці, так? Якщо йде мова про українські інтереси, які українські інтереси, яка політика в цьому регіоні? Чи це тільки обмежується в захисті громадян України, які там потерпають від різних негараздів? Чи є ваше бачення, будь ласка?
Ну, якщо дуже, якщо дуже коротко, певна річ, Близький Схід для України є дійсно близьким.
Або і майбутні прогнози, так.
Це дві з половиною-три години льоту з Києва літаком або півтори-дві години льоту літаком з Одеси.
Угу.
Близький Схід – це історичні стосунки з Україною. Близький Схід – це е, тисячі, десятки тисяч <clears throat> громадян цих країн, які навчалися в наших вузах, потім повернулися додому. Деякі з них дістали навіть дуже високі державні пости і портфелі. Близький Схід – це е, дуже близька для нас гуманітарна складова, тому що зараз там проживає десятки тисяч українських громадян. Перш за все, наші жінки і діти від спільних е, шлюбів з арабами.
Да.
І певна річ, е, певна кількість по різних країнах.
А кількість є у вас певна кількість, можете сказати? Так.
Скажімо, Сирія, за нашими підрахунками, це приблизно дві з половиною тисячі на сьогодні.
Це, то, то є вже нова українська діаспора, можна сказати, так?
Певну, певну річ, да.
В, в
Не...
Так, Йорданії теж так.
Іорданії теж приблизно стільки ж.
Ну, тобто загалом може бути...
Нещодавно я був, допустимо, в Палестині, в Рамаллі.
Так.
Зустрічав там дуже багато вихідців з України, в основному жінки, але це спільні діти. І багато палестинців, які навчалися в вузах України. Вибачте, міністр економіки Палестинської національної адміністрації вихід, навчався в Київському інституті народного господарства. І так далі, і так далі. Звичайно, Близький Схід нам важливий як торговельний партнер, дуже важливий. Щороку, у всякому випадку минулого року, тільки експорт України до цих держав склав близько десяти мільярдів доларів США. Це рахуючи Близький Схід і держави Африки.
Багато-багато важливих речей для України, але дам слово іншим нашим колегам. Дякую.
Так, я хотіла спитати, як, як буде розвиватися тоді в такому, в такому руслі, якщо буде розвиватися події, чи буде втручання або не втручання, так, військові дії, які будуть стосунки з Ізраїлем, і а що ж буде з іранським питанням, і, і що буде з стосунками з Туреччиною?
Дозволь.
Ви хотіли висловитися?
Ну, ви знаєте, <clears throat> це дуже непрості запитання. Мені здається, що в результаті подій так званої арабської весни регіональна ситуація в регіоні, геополітична ситуація, значно ускладнилась. Вона була і до того не дуже простою.
Ніколи не було.
А сьогодні ми можемо говорити про надзвичайну складність цієї ситуації, тобто весь час виникають нові, нові фактори, нові складові, які впливають вже на геополітичний баланс в цьому регіоні. Ну, скажімо, як наслідок подій в арабських країнах, я би стверджував, ну, на мою думку, питома вага арабо-ізраїльського конфлікту, вона об'єктивно знижується. Тобто цей
Відносно знижується, чи вона об'єктивно знижується?
в цілому, в цілому комплексі, скажімо, регіональних проблем, я б сказав.
Адже, адже Ізраїль тоді там знаходиться, і якщо буде дестабілізація в регіоні, то Ізраїлю теж буде складно.
Безперечно, безперечно. І я вважаю, що ті в Ізраїлі, хто вважають, що ці події в арабських країн об'єктивно їх послаблюють як потенційних супротивників Ізраїлю, вони помиляються, безперечно. Тобто ця ситуація, вона створює несприятливе середовище і для Ізраїлю. Вона ускладнює ситуацію і для Ірану, безперечно. І сьогодні ми бачимо, бачимо виникнення нових, нових центрів сили в цьому регіоні. Можна говорити, можна говорити про Туреччину, безперечно, як, як регіональну державу, де-факто.
Які центри сили можете називати?
Можна говорити про посилення впливу монархій Аравійського півострову в рамках насамперед Ліги арабських держав, тобто вони перетворюються на визначальну силу. І, безперечно, безперечно, загальна ситуація, загальна ситуація в регіоні стає ще більш крихкою і непередбачуваною. Тому мій, моя оцінка досить песимістична, я маю на увазі, якщо говорити про розвиток ситуації.
Тобто ви з одного боку сказали, що військова дія не відбудеться, тому був такий оптимізм, а зараз ви кажете, що така трохи песимістична.
Так. М? Ну... Але, а, а, але відсутність операції, вона не означає, що ситуація в Сирії буде поліпшуватись, на жаль.
Тобто вона така, звісно, як спів...
Mm. От мій колега говорив про те, що Так. Все ж таки ми маємо, ми маємо справу з втручанням непрямим, скажімо, ми не говоримо про пряму військову операцію, але надається військова допомога одній
Несанкціонованим втручанням, так?
Я б сказав так, що було б бажано, якби була міжнародна акція, організоване консенсусне міжнародне втручання.
і іншій стороні.
І це фактично, ну, багато відповідальних політиків, в першу чергу в арабському світі, це зараз розуміють. Абсолютно. Бо інакше мілітаризація конфлікту постійно щодня продовжується. І конфлікт стає дедалі більшим. До сих пір, як це не дивно, багато хто з спостерігачів каже, ось виникає загроза громадянської війни, виникає загроза громадянської війни, війна, війна громадянська вже йде повним ходом.
Він, це вже не загроза, а вже йде.
І е, це вже не загроза, це дійсність фактично.
Так.
Йдеться про те, що режим втратив контроль над е, приблизно сімдесят відсотків території.
І,
Йдеться про багато різних речей, які важко інколи перевірити, але, в принципі, ситуація є дедалі, фактично вже вкрай є небезпечною. І мілітаризація продовжується, зброя дедалі більше застосовується, вживається, фактично обидві сторони отримують в свій спосіб і озброюються дедалі більше. І фактично вибухова абсолютно ситуація, вона вже перед, ситуація вплинула на вибуховість, певно, збільшилась вибуховість ситуації в Лівані внаслідок цього, в Туреччині теж є певні небезпеки, і ось фактично так воно йде.
і, пане посол, я хотіла вас питати, що а, в цих умовах Єгипті все-таки відносно відбуваються там, ну, розбудова постреволюційної держави, скажімо, да, після Тахрір-сквер, після того, що все це відбулося. А скажіть, у мене таке питання. По-перше, судовий процес над колишнім президентом Мубарак. Ну, чому звільнили інших фігурантів справи? І чи буде під тиском народної хвилі перегляд того вердикту? Перше. А друге запитання. Яким чином вам вдається все-таки підтримати туризм і сільське господарство, адже ви навіть постачаєте картоплю до України? Ну, як свідчить це супермаркети України, правда?
Uh, <clears throat> of course, for the uh, as far as the first question is concerned, of course, the, the first uh, trial for the uh, for the former uh, president and his family and the former interior minister, plus the uh, six assistants of his.
Звісно, стосовно першого запитання, можна сказати, що що суд над першим президентом і над його колишніми над міністрами і його заступниками, колишній президент і міністр внутрішніх справ отримали вирок за складністю, за складністю втручання у, у, у розстрілі демонстрацій.
The, the, the former president and the former interior minister were uh, given life sentences on the basis on co- complicity in the killing of the demonstrators, not giving the orders because all the witnesses said that. And uh, actually, the contestant for the for the presidential elections, Mister Mohammed
Morsi, who stands from the Freedom and Justice Party, said that he would have a rerun, a second trial for the president if he wins the election.
І та, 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 також кандидат в президенти сказав, що він, що якщо він виграє ці вибори, то він перегляне результати судового процесу.
So it is a possibility. But I have to make one point clear, one, one uh, very important point, that we, since the very beginning of the revolution, we opted for what we call constitutional legitimacy.
Але я хочу підкреслити одне важливе питання, що після революції ми вибрали те, що ми визначили як конституційну легітимність.
We decided to go with normal courts that will try the president instead of going to revolutionary courts in order to, you know, to use the verdicts in trying to reclaim uh, lost monies and the monies that has been swept, swept out of the country after the revolution.
Ми хотіли, що замість того, щоб йти до революційних судів та трибуналів, ми маємо застосовувати правосуддя і маємо все розглядати в суді, і е, гроші, які були втрачені, вони просто
So now, I mean, I think we have to stick with this process up to its end and respect
Mm-hmm.
втрачені в процесі революції.
the rule
Mm-hmm.
І зараз нам потрібно просто поважати правосуддя в країні, бо це важливий шаг, е, крок становлення.
of justice on that one. The second thing concerning uh, the country is going on. The country is living, is thriving, it's dynamic.
Друге питання. Е, е, звісно, країна розвивається, вона динамічна, економіка починає розвиватися порівняно з минулим роком.
Actually, our tourism, especially from a country like Ukraine, has started to pick up again in comparison to last year. The numbers are going up for the, for the first four months of the year.
What is your visa level now? How many visas are you issuing? Скільки ви
Actually,
Скільки віз ви зараз видаєте?
надаєте візи зараз, так?
Ukrainian uh, are entitled to take visa upon arrival at the airport.
Українські, українські громадяни можуть отримати візи в аеропорту по прильоту.
So ninety-nine point nine percent of the visas are taken at the airport.
Тому дев'яносто дев'ять відсотків, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків громадян отримують візи по прильоту.
Uh, last year we had, uh, in two thousand ten, we had four hundred thousand uh, Ukrainian tourists.
У дві тисячі десятому році у нас було чотириста тисяч українських туристів, у дві тисячі одинадцятому на двадцять п'ять відсотків це зменшилося до трьохсот тисяч.
In two thousand eleven, it went down by, by twenty-five percent, it went down to three hundred. But now I think we are going back to the levels that were there before.
Але зараз ми також будемо повертатися до попередніх е, рівнів.
Actually, the, the head of the World Tourism Organization said that, that Egypt and Tunisia are on the way back to recuperate uh, the, the tourist levels that they used to witness before the revolution that took place in their country.
І голова туристичної організації світу сказав, що е, в, в Тунисі, в Єгипті є прогнози, що зараз буде рівень туризму більше навіть, ніж до революції.
Чудово. Це чудово. Я думаю, що зусиллями ваших і українських чиновників і керівництва це буде продовжуватися, ці співпраці. Одначе, все ж таки, цей регіон, яким і був бурхливим, таким і залишається. Всі проблеми не зняті. Як, чи буде оця народна хвиля по кожній країні ще йти наростати через інтервенцію або не інтервенцію, все одно ці людські жертви триває. А чи буде Україна мати якусь таку певну політику по відношенню до цього регіону? Це дуже важливо, мені здається, так, Євгеній Олегович?
Звичайно.
Так. Дуже коротко, якщо репліку там, скажіть, будь ласка, там.
Звичайно, це, це дуже важливо. Я б хотів би сказати одне слово в продовження слів мого колеги, пана єгипетського посла. Я звертаюся до наших громадян, до телеглядачів, ті, які не дивляться дуже цікавий матч Данія-Португалія. Я вас дуже прошу, частіше заходьте, будь ласка, на сайт ем зе ес України дабл ю ем еф ей дот гов дот ю ей.
Прислухайтесь, будь ласка, до заяв Ем Зе Ес, до заяв наших політологів, до заяв наших сходознавців. Тому що, повірте, ми маємо дуже багато інформації. Коли дійсно в Єгипті було неспокійно, ми просили наших туристів, будь ласка, зараз утримайтесь від поїздок до Єгипту. Потім, коли стало спокійніше, ми сказали, да, звичайно, їжджайте в Хургаду, в Шарм-ель-Шейх, все гаразд. Зараз ми кажемо, так, все гаразд, їжджайте до Єгипту.
Поїдемо до Єгипту. Оце ми повернемося після рекламної перерви і будемо говорити про соціальні виміри, про роль соціальних медіа у створенні арабської весни. Зустрінемось після реклами.
ТВі. Твій простір свободи.
Без суду і слідства Янукович і Тимошенко звинуватили одне одного у вбивстві Щербаня. Дефолт дві тисячі дванадцять. Чи доживе гривня до нового року? Откровення фінансового віцепрем'єра. Ці руки свого не упустять. Віктор Ющенко переїжджає на власну дачу, але державну віддавати не поспішає. Наслідки Варшавської битви. Польща виганяє неблагонадійних гостей чемпіонату.